Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, на рахунок озимих в Європі. І взагалі, от всі розповідають, нам треба така врожайність, щоб була як в Європі по пшениці аж бігом. Тільки ніхто не розповідає, що клімат тут зовсім інший. Він більш м'якіший, він більш, як кажуть, зволоженіший, він якби вологість повітря вища. Навіть зараз там всередині грудня, в кінці грудня в них температура, наприклад, 8,5 градусів. 8,5 плюс. Тобто пшениця може прекрасно собі вегетувати і не зупинятися аж до весни. Я розумію, тут норми 2 мільйони, 3 мільйони штук на гектар, аж бігом по хорошому попереднику і по оранці питань взагалі немає, розумієте? А не треба розповідати, що, як кажуть, от ми повинні намагатися отримати не менше врожай, ніж в Європі. Он в Європі ж вирощують, та в Європі багато що можуть вирощувати. Можливо, в Європі не можуть кукурудзу такої виростити, як ми можемо виростити. Але пшениця, ріпак, ну тут не тільки треба повчитися в них, розумієте, а треба, щоб був відповідний клімат, щоб щось було порівнювати, тому що в них м'який клімат, як правило, що в них немає, наприклад, нам на наступний тиждень обіцяють там мінус 6, мінус 8, мінус 11 градусів. А тут так і буде, плюс 5, плюс 7, розумієте? От в чому питання. Пшениця не завершує, ну, вона не зупиняє вегетацію, вона вегетує там плюс 5, плюс 8 градусів, їй комфортно, вологи достатньо, вона кайфує, вона кущиться, тобто тут все зрозуміло. Розумієте, не треба видумувати те, що, як кажуть, в кожному регіоні щось є те, що краще росте. Да? От в них тут озимі культури це топ. І орять, і орять, блін. Оранка, вона ж блискавка, бачите? Так що розповідати, що тут не орять, ну, є де склапі агрегати, бачу, пшеницю сіяли, але, напевно, і ріпаків багато по оранці посіяно. І он оранку так, тільки що трактор пропустив, він на полі працював, аж гай шумів. Так що оранка то не зло, просто треба користуватися і бути мудрим з цим інструментом. Так що тримайтеся, коли успіхів вам.